Контроль артеріальної гіпертензії як ефективна профілактика серцево-судинних ускладнень.
Дякую, Івана Леонідовна. Доброго дня, шановні колеги. Ну, така, знаєте, багатогранна тема, яку ми мусуємо щодень в повсякденній нашій клінічній практиці. Чому? Тому що, зрештою, артеріальна гіпертензія є однією з найпоширеніших кардіоваскулярних патологій, і в середньому це 30% за даними популяційних досліджень в загальній популяції страждають на артеріальну гіпертензію. Зрештою, механізми як регуляції артеріального тиску, так і патофізіологічні механізми розвитку артеріальної гіпертензії, вони є досить багатогранними, вони є як ендогенними, так і екзогенними. І ось така схемка патофізіологічних механізмів розвитку та прогресування артеріальної гіпертензії, вона була представлена в 2023 році на засіданні Європейської асоціації кардіологів в плані нових настанов менеджменту пацієнтів з лікування артеріальної гіпертензії. Зрештою, саме контроль артеріального тиску – це найпростіший та найдешевший спосіб профілактики серцево-судинних захворювань та смертності з усіх існуючих факторів ризику. І, зрештою, основною умовою впливу на результати лікування артеріальної гіпертензії є насамперед досягнення та тривале утримання цільових рівнів артеріального тиску. І це положення гайдлайнсу для лікування пацієнтів з артеріальною гіпертензією європейського ще 2013 року. А ось уже сучасні настанови 2023 року, і тут багатогранність факторів, що впливають на серцево-судинний ризик у пацієнтів з артеріальною гіпертензією, виділені не нові, але клінічно значущі такі фактори, як, наприклад, сімейна історія передчасного розвитку серцево-судинних захворювань, і тут зверніть увагу такі певні гендерні особливості у чоловік віком менше 50 років, у жінок в категорії менше 60, вікової категорії менше 65 років. Це тахікардитичний синдром у пацієнта, коли частота серцевих скорочень в стані спокою більше 80 ударів за хвилину. Це мала вага при народженні. Насамперед, цей фактор зумовлений малою кількістю клубочків нирок. І саме на дисфункцію ниркову патогенезі, як і в лікуванні артеріальної гіпертензії на сьогоднішній день приділяється досить велика увага. Я визначила ще один фактор серцево-судинного ризику пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Це теж певною мірою така особливість гендерна, це несприятливі наслідки вагітності у жінок, як то гіпертонія вагітних, гестаційний діабет.
І абсолютно чітко рядом клінічних досліджень, обсерваційних, так, протягом якогось періоду спостереження досить довготривалого, показано, що фактично кожна третя жінка з прееклампсією в анамнезі має серцево-судинне захворювання віковій категорії старше 50 років. Ці жінки мають більшу частоту аортального стенозу та недостатності мітрального клапана, і, зрештою, у них втричі більший високий ризик судинної деменції. Не оминули ми і чоловіків, тому що еректильна дисфункція у чоловіків пов'язана насамперед з субклінічним перебігом судинного захворювання та є попередником розвитку ішемічної хвороби серця, інсульту на період, котрий зазвичай триває від 2 до 5, в середньому до 3 років після перших клінічних ознак діагностики синдрому еректильної дисфункції. Фактори, знову ж таки, що впливають на серцево-судинний ризик у пацієнтів з артеріальною гіпертензією, це і зміни з боку органів мішені. Всі ви їх прекрасно знаєте, переліку вони не підлягають, але знову ж хочу звернути увагу на такий простий метод діагностики у пацієнтів, як визначення ризику серцево-судинного, як визначення щиколотково-плечового індексу. Він повинен становити менше 0,9. Спеціально навела картинку, що це досить простота і значимість цього методу в прогнозуванні перебігу серцево-судинних захворювань у пацієнта з артеріальною гіпертензією. Базовий скринінг, особлива увага приділяється все-таки лабораторній діагностиці, в тому числі визначенню креатиніну сиворотки крові з подальшим визначенням швидкості клубочкової фільтрації, яка має значення для прогнозу та вибору лікувальних процедур у пацієнта з артеріальною гіпертензією. Зрештою, вибір стратегії лікування артеріальної гіпертензії підлягає абсолютно чітким положенням, що ці пацієнти потребують щоденного лікування впродовж життя, що, зрештою, вибір стратегії лікування залежить як від рівня артеріального тиску, так і від означеного мною ось того сумарно серцево-судинного ризику. І, зрештою, першим пунктом усім пацієнтам повинні рекомендуватися заходи немедикаментозної корекції. Отже, це мало такі вираження в так званих парадигмах лікування артеріальної гіпертензії, згідно яких саме цільові цифри артеріального тиску, тобто абсолютно Цільова гіпотензивна терапія може попереджати як виникнення, так і прогресування серцево-судинних ускладнень. Був проведений певний метааналіз, в якому абсолютно чітко показано, що зниження систолічного артеріального тиску на 10 мм ртутного стовпчика, а діастолічного на 5 зменшує ризик виникнення ішемічної хвороби на 16%, інсульту на 33%. За умови досягнення цільових показників артеріального тиску можна попередити коронарні події більше, ніж на 20%, інсульт на 35%. Зрештою, рівень систолічного артеріального тиску є абсолютно незалежним предиктором розвитку та прогресування порушення ритму у вигляді фібриляції передсердь. Тому що саме підвищення систолічного артеріального тиску вище 140 мм ртутного стовпчика призводить до підвищення ризику виникнення фібриляції передсердь на 20%. Ну, і цьому є підтвердження, є метааналіз багатьох досліджень, це 68 когортних досліджень. За даними цього метааналізу показано, що при наявності артеріальної гіпертензії ризик фібриляції передсердь на 50% більше, ніж у обстежених без артеріальної гіпертензії. Зрештою, і артеріальна гіпертензія як фактор ризику виникнення та прогресування фібриляції передсердь був вивчений і в такому епідеміологічному дослідженні, як Euro Observational Research Program, і було показано, що незалежно від форми фібриляції передсердь, превалюючим фактором ризику розвитку цього порушення ритму є артеріальна гіпертензія. У нас є власні дані дослідження популяційного епідеміологічного дослідження. На жаль, уже дещо, можливо, застарілі, це дані, які були опубліковані в 2017 році. На жаль, немає можливості проведення таких досліджень на сьогодні, але за даними нашого популяційного дослідження було показано, що у пацієнтів з різними формами фібриляції та тріпотіння передсердь артеріальна гіпертензія превалює як фактор ризику. Були підраховані в даному дослідженні ще такі показники, як популяційно-атрибутивний ризик. Цей показник – це захворюваність, яка асоційована з цим фактором ризику. І показано, що на популяційному рівні у жінок наявність артеріальної гіпертензії 50% може призводити до виникнення фібриляції передсердь. Підтверджується це дані європейських дослідників, які говорять про те, що саме значення артеріальної гіпертензії є особливим фактором ризику саме у жінок при первинній профілактиці фібриляції передсердь. Які ж показники є небезпечними? Було показано квінтильному аналізі, проведеному теж в рамках нашого епідеміологічного дослідження, що показник діастолічного артеріального тиску в жіночій популяції вже більше 80 мм ртутного стовпчика в 5 разів збільшує ризик виникнення фібриляції передсердь. А при значеннях діастолічного тиску більше 95 мм ртутного стовпчика у жінок ризик виникнення фібриляції передсердь збільшується в 16 разів. Показники щодо впливу систолічного артеріального тиску теж більш значимі в жіночій популяції. Підвищення систолічного артеріального тиску більше 154 мм ртутного стовпчика призводить до можливості збільшення ризику виникнення фібриляції передсердь майже в 6 разів у жінок. Підтвердження цьому нашим даним, які ми опублікували в 2017 році, ми отримали в 2023-му за даними європейських досліджень. І ось такий типовий пацієнт з фібриляцією передсердь, що ми про нього знаємо? Ну, це пацієнт похилого віку, 72 роки в середньому. Це середня сума балів тромбоемболічних ускладнень за шкалою ЧАДС-ВАСК фактично 5 балів. Захворювання нирок мають близько половини таких пацієнтів, артеріальна гіпертензія більша половина, фактично 62%. І це все зумовило створення рекомендацій з високим класом доказовості, які говорять про те, що пацієнти з гіпертонічною хворобою, таким пацієнтам рекомендовано проведення обов'язкового скринінгу щодо виявлення порушення ритму у вигляді фібриляції передсердь. І, зрештою, невід'ємною частиною рекомендацій у таких пацієнтів повинна бути виявлення та корекція факторів ризику і супутніх захворювань. Все це є невід'ємною частиною лікування пацієнтів з фібриляцією передсердь. Ініціація лікування артеріальної гіпертензії починається з корекції способу життя. Ну, ось це ті фактори, які впливають на модифікацію способу життя, починаючи з водно-сольового обміну, його нормалізації, і на сьогоднішній момент це зниження стресорних реакцій. Так? Що стосується нормалізації водно-сольового обміну, то це на сьогоднішній день має чіткі рекомендації у вигляді збільшення калію в харчовому раціоні та застосування замінників солі, часткова заміна хлориду натрія на хлорид калію. Ініціація лікування артеріальної гіпертензії, старт терапії – це насамперед подвійна комбінація у більшості пацієнтів. Що стосується особливостей застосування петльових діуретиків, то слід пам'ятати, що при швидкості клубочкової фільтрації менше 30 мл на хвилину застосування петльових діуретиків обмежено у певної категорії пацієнтів.
Старт з монотерапії можливий, але у певної групи пацієнтів. Це при відносно низькому цифрах артеріального тиску, таких як систолічний артеріальний тиск менше 150 на 95, і низькому серцево-судинному ризику, або нормально високому артеріальному тиску та не дуже високому кардіоваскулярному ризику. І зрештою це категорія пацієнтів крихких чи пацієнтів похилого віку. І ось ця ремарка, яка з'явилась в рекомендаціях 2023 року, що застосування бета-адреноблокаторів можливо в якості монотерапії або як додавання до терапії на будь-якому етапі призначення гіпотензивної терапії. Початкова комбінована гіпотензивна терапія значно знижує ризик ускладнень. Це дані дослідження, яке включало 45 тисяч осіб, проведено воно в Італії, і показано, що саме застосування як стартової подвійної гіпотензивної терапії дозволяє на досить значний відсоток, це від 30 до 40%, знизити як серцево-судинну смертність, так і ішемічну хворобу серця та розвиток серцевої недостатності і фібриляції передсердь. Призначення блокаторів ренін-ангіотензин-альдостеронової системи при артеріальній гіпертензії є беззаперечним, а ось вибір на користь другого препарату, вона залежить від особливостей клінічної ситуації у пацієнта. Зрештою, зниження артеріального тиску є пріоритетом у порівнянні з вибором конкретного класу препарата. А критеріями вибору основних класів гіпотензивної терапії є не лише з корекція артеріального тиску, а й зменшення серцево-судинного ризику. І цільовими рівнями офісного, звертаю вашу увагу на праву частину слайду, офісного артеріального тиску у дорослих пацієнтів в загальній популяції з артеріальною гіпертензією, цифри повинні визначатись на рівні систолічного тиску 120-140, діастолічного від 70 до 80 мм ртутного стовпчика. І тут є беззаперечною тактика жорсткого контролю артеріального тиску, за допомогою якої відбувається зменшення частоти серцево-судинних ускладнень. Новими підходами щодо контролю та зниження рівня артеріального тиску є насамперед зниження варіабельності артеріального тиску, забезпечення 24-годинного його контролю та поліпшення профілю кардіоваскулярного ризику. І ось особливості застосування бета-адреноблокаторів у пацієнтів з артеріальною гіпертензією, перелік щодо їх застосування значно розширений.
Терапія фібриляції передсердь. Поки що ми опираємося на європейські рекомендації 2020 року, але є вже рекомендації, Олег Йосипович їх озвучив, Американської асоціації 2023 року, в яких артеріальна гіпертензія є одним з факторів, які ми повинні в основі своїй коригувати у пацієнтів з фібриляцією передсердь. Я дякую вам за увагу і хочу сказати, що, на щастя, всім критеріям гіпотензивної терапії відповідають на сьогодні препарати одного з вітчизняних виробників, які представлені досить широкою лінійкою, які впливають на всі патогенетичні фактори, як розвитку, так і прогресування артеріальної гіпертензії. Дякую вам за увагу.